Різдвяні та новорічні свята мають свою магію. Це час, коли хочеться тепла, затишку й гарних історій. Для багатьох із нас сам удома, Гаррі Поттер чи льодовиковий період уже стали невід'ємною частиною святкових традицій. Але сьогодні я хочу поділитися з вами добіркою інших шикарних фільмів, які ідеально доповнять вашу зиму і наповнять дні справжньою атмосферою свята. Ці стрічки не просто історії, це подорожі в світ емоцій, чудес і теплих моментів. Вони подарують вам натхнення, радість і, звісно, відчуття справжнього різдвяного дива і трішечки ностальгії. А поки ви готуєтесь до перегляду, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть у коментарях свої улюблені фільми для святкових вечорів. Тож влаштовуйтесь зручніше і давайте розпочинати. І почати цю добірку хочу зі старого чорно-білого фільму «Це дивовижне життя». Це зворушливий різдвяний фільм. У центр історії Джордж Бейлі, житель маленького містечка Бедфорд Фолз. Джордж – чудовий сім'янин і безкорисливий помічник для кожного, хто його знає. Все своє життя він ставив потреби інших вище за свої, допомагав усім навколо, але це принесло йому лише труднощі і розчарування. Напередодні Різдва Джордж виявляється настільки пригніченим, що вирішує покінчити з усім. Однак молитви городян, які щиро вдячні Джорджу за його доброту, досягають небес. У відповідь архангел доручає врятувати Джорджа своєму підопічному, невправному, але доброзичливому ангелу-охоронцю Кларенсу, який усе ще прагне заслужити свої крила. Кларенс намагається повернути Джорджу віру в життя, показуючи йому, наскільки важливу роль той відіграв у долях інших людей. У цій надзвичайній подорожі Джорджу доведеться не тільки врятувати себе, але й допомогти своєму невдачливому ангелу знайти своє місце в небесній ієрархії. Це фільм про важливість кожного життя, силу людяності та справжній дух Різдва, який залишається актуальним навіть через 80 років. Диво на 34-й вулиці. Маленька Сьюзан давно втратила віру в диво і перетворилася з мрійливої дівчинки на прагматичну та стриману дитину. У цій стрічці причиною такої зміни стала її мати, яка, втомлена від життєвих труднощів, вирішила поділитися своїм розчаруванням зі своєю донькою. Знесилена рутиною та відсутністю підтримки, вона одного разу розповіла Сьюзан правду про Санта-Клауса, зруйнувавши її віру в казкові дива. Сьюзан, яка раніше бачила в Санті символ тепла, радості, виконання бажань, була глибоко розчарована. Але цього Різдва сталося несподіване. Дівчинка зустріла людину, яка переконала її, що справжні дива все-таки існують. Доброзичливий і харизматичний чоловік допоміг Сьюзан знову повірити у світлу магію свята. Він здійснив її найзаповітніше бажання, подарувавши їй люблячого і турботливого батька. Ця історія нагадує, що Різдво – це не лише про подарунки, а й про віру, теплоту й любов, які здатні змінити навіть найбільш скептичні серця.
Реальна любов. Це вже класика різдвяного кіно, яка міцно зайняла своє місце серед улюблених святкових стрічок мільйонів глядачів. Але навіть якщо ви вже не раз бачили цю мелодраму, можливо, настав час переглянути її знову, щоб нагадати собі про всі її чарівні моменти. А для тих, хто ще не знайомий з цією картиною, це чудова нагода відкрити для себе зворушливу історію про найпотужніше і найзагадковіше людське почуття – кохання. Ця стрічка майстерно переплітає декілька життєвих історій, показуючи різні грані любові – від радості і натхнення до розчарувань і болю. Зірковий акторський склад, теплий гумор, емоційний сюжет і музика, що влучає в саме серце, створюють ідеальну атмосферу для перегляду в колі сім'ї чи друзів. Реальне кохання нагадує нам, що любов не має меж і здатна змінювати життя людей навіть у найскладніші моменти. Це фільм, який змушує вірити в дива, сміятися, плакати й цінувати ті світлі емоції, що наповнюють наше життя. Відпочинок за обміном. Ще одна улюблена різдвяна класика, яка точно створить святковий настрій. Фільм розповідає про Аманду й Айріс, двох жінок із зовсім різними характерами, але схожими обставинами. Обидві успішні у своїй кар'єрі, але відчувають порожнечу в особистому житті. Щоб втекти від звичних проблем і пережити зиму інакше, вони вирішують спробувати обмін житлом на час свят. Айріс опиняється у сонячній Каліфорнії, а Аманда вирушає до затишного англійського селища. Це фільм про те, як зміна обставин може привести до змін у душі, а неочікувані знайомства здатні перевернути життя. Відпочинок за обміном – це неймовірно затишна і романтична історія, яка вчить, що дива трапляються, якщо дозволити собі трохи ризикнути. Грінч – викрадач Різдва. Це історія про буркотливе та відлюдне створіння, яке мешкає у своїй самотній печері на горі Крампіт. Щороку різдвяна метушня жителів Вовілля дратує його все більше. Гучні співи, яскраві вогники та атмосфера радості зовсім не для нього. Врешті-решт, втомившись від цього, Грінч вирішує вкрасти Різдво. Разом зі своїм вірним псом Максом він перевдягається Санта-Клаусом і під покровом ночі вирушає в місто, щоб позбавити його жителів святкових прикрас і подарунків. Проте на його шляху з'являється маленька добра дівчинка, яка вірить, що навіть у серці Грінча може бути місце для тепла. Вона намагається показати йому, що Різдво – це не лише подарунки та декорації, а щось значно більше. Чи зможе Грінч змінитися та зрозуміти справжню магію свята? Чи все ж таки його план зруйнувати радість містян втілиться? Обов'язково подивіться цю теплу різдвяну стрічку. Різдвяна історія.
Це культова американська комедія, яка вже давно стала обов'язковою до перегляду під час святкового сезону. У центрі сюжету дев'ятирічний хлопчик Ральфі, який має єдину різдвяну мрію – отримати в подарунок пневматичну гвинтівку червоного наїзника, героя, якого обожнюють всі діти того часу. Ральфі намагається переконати батьків виконати його бажання, але стикається з їхньою відмовою. Батько лише бурчить, а мама вважає гвинтівку надто небезпечною. Не втрачаючи надії, Ральфі вирішує звернутися до Санта-Клауса в супермаркеті. Та навіть на шляху до заповітної зустрічі хлопчика чекають кумедні, але непрості випробування. Та чи здійсниться його мрія? Це історія про дитячі бажання, сімейне тепло та справжній дух Різдва, яка підкорить ваше серце. Дядечко Бак. Ця весела сімейна комедія ідеально підходить для затишного вечора. Цікаво, що юний Миколай Калкін, якого всі знають за його легендарну роль у «Сам удома», тут також зіграв, але ще до своєї знаменитої різдвяної пригоди. У центрі сюжету криза в родині з трьома дітьми. Коли батьки змушені вирішувати важливі справи, їм терміново потрібен хтось, хто доглядатиме за малечею. Через хворобу дідуся, що живе в іншому місті, вони звертаються по допомогу до дядька Бака, холостяка, який, здається, зовсім не пристосований до ролі няньки. Протягом тижня Баку доведеться знайти спільну мову з трьома бешкетниками. Попри всі труднощі, йому вдається налагодити контакт із дітьми, і ця пригода змінює не лише життя племінників, а й самого Бака, відкриваючи йому новий погляд на сім'ю та відповідальність. Ну і який різдвяний сезон без фільму «Інтуїція»? Зима в Нью-Йорку, грудневий холод і метушня святкових приготувань. Люди поспішно бігають по магазинах, але серед усієї цієї суєти панує особливе відчуття дива, яке завжди супроводжує Різдво. І в цій атмосфері звичайні Джон і Сара знаходять один одного. Вони відразу відчувають сильний потяг, немов їхня зустріч була визначена саме зараз. Але життя не таке просте, і навіть дива не завжди трапляються так, як ми очікуємо. Джон залишає свій номер на банкноті, а Сара на сторінках книги, сподіваючись, що доля їх обов'язково зведе знову. Але чи судилося їм зустрітися? Як завершиться ця романтична історія? Відповіді на ці запитання ви знайдете у цій чарівній стрічці, яка точно подарує вам атмосферу справжнього дива. А наступна стрічка у цій добірці – «Різдвяні канікули». Події фільму розгортаються напередодні одного з найбільш очікуваних свят – Різдва. Сім'я Грізвольд, як і всі, прагне створити незабутнє свято для своїх рідних. Однак старання Кларка Грізвольда, який одержимий ідеєю організувати ідеальне свято, загрожують обернутися справжньою катастрофою. Його бажання зробити Різдво особливим для всіх призводить до безлічі смішних і абсурдних ситуацій. А коли з'ясовується, що начальник Кларка позбавив своїх працівників традиційної різдвяної премії, накопичене роздратування Кларка перетворює його на навіженого.
І завершити цю добірку хочу фільмом «Сім'янин». Ця зворушлива історія розповідає про Джека Кембела, успішного бізнесмена, який несподівано отримує шанс побачити своє життя зовсім інакшим. У Джека є все: власна інвестиційна компанія, пентхаус із видом на місто, новенький Феррарі і безтурботне холостяцьке життя. Але чи справді це робить його щасливим? Після зустрічі з загадковим незнайомцем Джек прокидається в іншій реальності. Він більше не багатий холостяк, а одружений батько, що працює в магазині шин і їздить старим мінівеном. Нове життя стає для нього викликом, але водночас відкриває двері до переосмислення справжніх цінностей. Чи зможе Джек прийняти цей шанс знайти щастя в сім'ї та любові? Чи поспішить повернутися до світу розкоші? Це історія про вибір, другий шанс і справжню сутність щастя. Тож, якщо ви ще не бачили цю стару добру історію, саме час це зробити. Ось і завершилась наша різдвяна добірка. Я сподіваюся, що ви знайшли фільми, які додадуть святкової атмосфери та піднімуть настрій. Від сміху до справжнього дива ці фільми допоможуть створити атмосферу затишку та радості на святкові дні. Також не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал і залишати коментарі. Поділіться, який фільм став для вас справжнім відкриттям або який з них найкраще передає дух Різдва. Дякую, що були зі мною. Бажаю чудового святкового настрою та щоб якнайшвидше наше спільне бажання здійснилося. З вами була Уявна Подруга. До зустрічі в наступних відео.